Мене звати Okasna Gumenyuk і я директор маленького одногрупового садочка у селі Звірів. А ось мій чудовий креативний колектив. В наш час без укриття ну нікуди. Ось тому ми працюємо очно. Я довго думала, який же один з наших проєктів, втілених у життя, є найвдалішим. Можливо, патріотичне виховання, яким огортаємо зараз кожну дитину. Участь у міжнародних, всеукраїнських, обласних конкурсах, тематичні заходи, просто фотозони. Ми навіть Лесину рожеву кімнату до дня народження Лесі Українки створили. А можливо, все ж таки створення смаколиків. Наші дітки щороку випікають жайворонки, гарбузове печиво, кексики, пиріжки, ліпимо варенички, робимо вінегрет, а також печиво у вигляді осінніх листочків. Маленькими рученятами випікали наші малята навіть хлібчик від зернинки до хлібинки. Та й без піци не обійшлося, правда, корисної, дитячої. А можливо, розповісти вам про наші майстерки зі створення фотозон. Ми навіть павука з дітками із соломки робили, і вертеп, і різдвяну зірку, і костюмчики для фотозон, теж зроблені власними руками, усі атрибути для нашої малечі. А чого вартий наш день бруду? Щастя діток не було меж. А можливо, найвдалішим нашим проєктом є святкування Дня кота. Проводимо його щороку. Ну така милота ці коти, хто мене знає, той розуміє. Мало не забула про наші чудесні піжамні вечірки. Ви лише погляньте, скільки радощів у дітей. Варто згадати і наші театралізації. Погодьтеся, що приємно, коли на сторінку у Фейсбук під нашими постами нам самі автори пісень та виконавці творів пишуть коментарі. Приємно? А хіба наш екологічний театр «Звірівські екосики» не вартий уваги? Ну, звичайно, вартий. Такі вже малята молодці. А знаєте, насправді найвдалішим нашим проєктом є наш маленький звірівський садочок, у який хочуть ходити діти. Ви не повірите, але у нас є моменти, коли мами приводять в суботу-неділю під двері садочка показати діткам, що він просто ще зачинений і варто почекати до понеділка. Ніяк у мене не виходить у 3 хвилини вмістити усі свої емоції. З нетерпінням чекаємо миру та перемоги. До зустрічі!